Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати і таке інше. Тому що сьогодні ми заглибимося з українськими прізвищами на тисячоліття. Якщо на попередньому відео ми говорили з вами про козацькі прізвища, прізвища Київської Руси, е, прізвища антів, так, які були нашими пращурами, все це ряд, оцей український, він тільки український. Нікому іншому він не належить. Ще раз нагадую, у Московії археологами не знайдено жодного поселення антів, готів, сарматів, скіфів, трипільців. Так що то не їхні пращури, їхні пращури геродотівські андрофаги, тобто людоїди, яких він і розмістив саме там навколо Москви. Отже, ми з вами докотилися аж до самих готів. І я вам перелічив, ну, тільки деякі, але, ну, сутність е, е, цих прізвищ, е, вона або наман людина, так, я називав там і Котьманів, і Сурманів, і Джаманів, і дуже багато різних інших людей, які мають подібні прізвища. Також говорив про хаверів, іверів і інших. Ну, наприклад, у козацьких реєстрах Грицько Івер, так, записаний. Ну і там і хавери, і е, як же ж його там, е, уже забувся, як його ім'я, Бацман, так, це козак, так, реєстровий з полків Полтавщини. От подивіться, яка глибина величезна нашої нації. Вона в нас знаходиться зараз. Це нічого тут придумати не треба.
Просто треба глибше подивитися, якось іншими очима подивитися на себе, на свої родини, звідки як походи, похор, яке походження вашої дружини і так далі, і тому подібне. І тоді ви побачите оцю глибину. Це все наші пращури. Вони всі в нас, отут їхні гени нуртують у нас. Ну давайте заглибимося глибше. Ми ж, я говорив про восьме нині відродження України і української нації. Це Трипілля, скіфи, сармати, готи, анти, русини, далі що? Козаки і нинішні українці. Все просто. Все просто. Так як в роду. Ну подивіться, у вас же є батько, дід, прадід, прапрадід, та-та-та-та-та. Чоловіки одні й ті самі, жінки інші приходять сюди. Але це один і той самий рід. Отак само і в нас. Основне населення завжди тут залишалося, а приходили готи, наприклад, і тут розчинялися у тому морі українському. Так, тепер ми з вами е, заглибимося ще далі у прізвища. Оце та річ, яка, ну, у нас у паспортах наших написана, у наших документально зафіксовані ці інші. Ну, хто там після готів глибше? А, сармати. Ну, давайте їх зараз витягнемо сюди, цих сарматів. Так, і подивимося, що там за прізвище. Ага. Ось, полтавських козаків знову ж таки піднімаємо і полтавських, і чернігівських, і, і інших реєстрових. Це документи, вони опубліковані. Реєстрових. Можете зайти в інтернет і подивіться прізвище, може там своє прізвище знайдете. Ну, наприклад, полтавських козаків Завізіон, київських Демідіон, Аріон, Фаліон. Ну, відома Фаріон, так, така е, жінка, професор зі Львова, дуже розумна і дуже дієва, яка істину розкриває, <laughs> на, на відміну від того, що брехні там всі накопичують. А, це, а правда ж вона гірка, вона очі коле. Тому її не всі люблять. Ну, як кажуть філософи, <laughs> Якщо людину тільки люблять, то дуже погана людина. Так. Її повинні і ненавидіти обов'язково, то тоді справжня людина. Так ось, дивіться, ось цілий ряд я вам назвав цих прізвищ, ви мені у своїх коментах, може, свої додасте, ці, яких дехто вважає, що це сарматські прізвища. Так. Сарматські прізвища, які йдуть глибше готів. Далі. А хто глибше сарматів? А глибше сарматів знаходяться скіфи. І я вам уже називав це класичне прізвище, їх там декілька, може ви теж підкажете. Ну я називав Передерія, Передрій, Передерій, Передерій, Передерієнко і, і так далі, і тому Передерійчук, <laughs> і всі інші похідні. Що таке Передрая? Це скіф Заморський. Ну, читайте Тіщенка. Так. Тищенко, який знає там п'ятдесят п'ять мов, ну, геніальна людина. Ми маємо таку людину і нічого про неї не знаємо. Так. А він відповідні книжки на основі оцих всіх, е, всього свого знання, поєднання різних мов, можливості їх використання в поєднанні. От він нам і наводить. Скіф Заморський Передрая, так, це е, да, давня іранська мова. Так, чудово, чудово. Ми маємо зв'язок із скіфами. Я дещо вам залишу, пошукайте, може ви мені щось підкажете. Ну і давайте заглибимося ще, аж туди до трипільців уже, де наші витоки і основи, які нуртують гени цього чудового народу у нас, і на який потім уже накладалися всі інші народи, який вів так сільське господарство, як ми зараз ведемо, що в нас до цієї навали московської е, зібрали понад сто мільйонів тонн зерна. Так, так ось і вони тоді збирали, наші пращури, величезну кількість зерна. Було багато їжі, вони дуже сильно розмножувалися і розтікалися в різні сторони горизонту. Ну, перш за все, на захід, на південь, на південний схід.
Ну і давайте згадаємо ці всі індоарійські прізвища, які є українців, яких я знаю навіть, так Шудра, Шудря, що там є ще? Рахман, Рахманний, Рахманюк, Рахманчук і так далі. Ну, Шудра – це каста, і Рахман – це теж каста в Індії. А таке прізвище одного мого знайомого Шатрій. Так. Це теж шатрії, це теж, ну, така військова каста у Індії. Подивіться, яка глибина, яка глибина відкривається в прізвищах, ніхто ж про це не говорить. Ні історики, ні географи, ніхто інший. Ну давайте підкажіть мені в коментарях, будь ласка, ваші прізвища унікальні, які, ну, показують на наш зв'язок із нашими пращурами, не з андрофагами, а з такими відомими у Європі людьми, як, наприклад, сарматами, хто там із сарматів у Європі, не знаю, чи Річард Левине Серце, чи ще хтось. Ну, це були неймовірні воїни. Так. І от їхні прізвища у нас нуртують, і їхня кров нуртує. То нам треба ж, ну, якось поважати себе. Ну чому ми так відносимося до самих себе? Так, як сказав нам Шевченко, славних прадідів великих правнуки погані. Всім українцям в Україні і світі здоров'я і удачі, і нашою перемогою над дикою ордою, яка вчора вчинила черговий геноцид у Дніпрі, зруйнувавши будинок, де сотні жертв. Жах.